Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Ви слухаєте «Хвилю стресостійкості». З вами я, Наталія Сиско, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт, кандидат психологічних наук. Сьогодні поговоримо про сон. Зараз через постійний стрес в умовах війни та зміну звичного способу життя ще більше людей зіштовхуються з проблемами сну. Сон – життєво необхідний стан фізіологічного спокою людини, її відпочинку. Якщо людина довго не спить, у неї відбувається виснаження організму, зниження концентрації уваги, фізичної активності, погіршується стресостійкість, працездатність, накопичується роздратування і втома. Уві сні ми проводимо третину життя. Він потрібен нам як їжа і вода, отож якісний сон належить до базових потреб людини. Особливо актуальним питання відновлення сну та якісного відпочинку є для батьків, які мають бути у ресурсному стані, адже від них залежить ресурс їхніх дітей. Ознаки безсоння зазвичай поділяють на три групи, і пов'язані вони з засинанням, думки не дають можливість заснути, процес засинання може тривати кілька годин замість звичних півгодини. Частими просинаннями посеред ночі від найменших навіть уявних подразників, після яких довго не дається заснути, і раннім просинанням, коли організм ще не встиг відпочити, але спати більше не вдається. При цьому весь день людина відчуває втому і сонливість. Безсоння, залежно від причини виникнення, буває первинним і вторинним. Первинне безсоння – наслідок стресу, переживання різних подій, зміни часових поясів, умов життя, хронічної втоми, перевантаження. Також впливають на процес засинання та якість сну шкідливі звички, комп'ютерні ігри, надмірний перегляд новин, особливо перед сном. Вторинне безсоння обумовлено дією деяких ліків, може виникати через депресію, низку хвороб нервової, ендокринної, серцево-судинної систем, гострий чи хронічний біль. Якщо ви відчуваєте, що складно засинати, важливо, по-перше, переконатися, що це не пов'язано зі станом вашого здоров'я або прийомом ліків, а по-друге, спробувати дотримуватися наступних рекомендацій.
Обмежте потік новин та доступ до гаджетів за 2 години до сну. Перегляд новин та обговорення складних ситуацій краще робити у першій половині дня. Створюйте ритуали. Виходьте на вечірню прогулянку, дихайте свіжим повітрям, 10 хвилин посидіть в тиші, ні про що не думаючи. Займіться йогою, зробіть теплу ванну, запаліть свічку, на зап'ястя можете капнути ефірного масла, яке для вас є приємним і розслабляючим. Пригадайте 3 найприємніші моменти дня, від яких вам хочеться посміхнутись. Підготуйтеся до сну та організуйте простір. Контролюйте споживання кави, філіжанка цього ароматного стимулюючого напою зранку. Не переїдайте перед сном. Останній прийом їжі має бути за 2-3 години до сну. Випийте теплої води або теплого чаю. Освітлення в спальні має бути не яскравим, теплого жовтого кольору. Кімната перед сном провітрена, шумо- та світлоізольована. Оптимальна температура 17-18 градусів. Облаштуйте ваше спальне місце, щоб воно було для вас зручним та приємним. Надавайте перевагу важкій ковдрі. Перед сном не дивіться гаджети. Синій колір екрану збуджує мозок. Краще почитайте книгу. Вимкніть світло, побудьте в тиші. Відслідковуйте думки. Уявіть, що ви на пероні, а ваші думки – це потяги, які проїжджають повз. Не затримуйтесь на них, помічайте та відпускайте. Якщо погані думки не полишають вас, спробуйте уявити своє безпечне місце, особливе місце, в якому вам добре, там вас чують приємні запахи, люди. Уявіть себе там, відслідкуйте, як змінюється ваш стан та настрій стає спокійним. Розслабте ваше тіло, зробіть декілька релаксаційних вправ. Пам'ятайте, що тривалість сну має бути 7-9 годин. Завжди прокидайтесь в один і той самий час. Не затримуйтесь в ліжку, вийдіть на денне світло в перші 30 хвилин після пробудження. Це налаштовує біологічний годинник і робить вечірній сон якіснішим. Наші рекомендації допоможуть видихнути, розслабитись, знизити тривогу, зупинити потік думок, які кружляють по колу, та сфокусуватися на нічному відпочинку. Не варто очікувати, що у перший же день виконання рекомендацій вони спрацюють. Попрактикуйте те, що відгукнеться саме вам, декілька тижнів. Спробуйте підібрати свій дієвий ключик шляхом постійних тренувань. Якщо ж ви відчуєте, що самі не справляєтесь, запрошуємо вас в центр Ор Шалом для відновлення психологічного комфорту та покращення самопочуття. Будьте здорові і будьте щасливі!